Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят особин за добу, одна тисяча триста дев'яносто, танків десять тисяч п'ятсот двадцять одна одиниця за добу, шість. Бойових броньованих машин двадцять одна тисяча дев'ятсот дві одиниці за добу, двадцять дві, артилерійських систем двадцять п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять одиниць за добу, сорок дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста сорок вісім одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто двадцять три одиниці, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто сім одиниць за добу, дев'яносто дві, крилатих ракет три тисячі сто двадцять три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок дві тисячі сімсот сімдесят п'ять одиниць за добу, вісімдесят вісім, спеціальної техніки три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!